Те, що відбувалося навколо Тимошенко, само розслідування НАБУ, яке було оприлюднено, наскільки корумпована Верховна Рада? Наскільки ця ситуація є, можливо, типовою?
Ця ситуація є абсолютно типовою, на превеликий жаль, тому що що в цьому дев'ятому скликанні, що в моєму восьмому скликанні, що в попередніх скликаннях, абсолютна більшість народних депутатів регулярно беруть гроші за голосування в інтересах правлячої олігархії, просуваючи рішення в інтересах одного найбагатшого відсотку громадян і проти інтересів людей праці. Тобто це систематична практика. Відомо, як це все відбувається. Є місячні надходження, які депутатам платять систематично в незалежності від того, від окремих голосувань. А є окремі великі проплати за окремі особливо негативні голосування. Оці систематичні заплати в конвертах, і мова йде про тисячі і тисячі доларів. Тут треба розуміти кілька фактів, що, по-перше, це не стосується виключно Юлії Тимошенко. Так, особисто в мене немає жодних сумнівів в правдивості всіх цих розслідуваннях, тих відео, тих записів. Я впевнений, що вона цим займалася, але я хочу наголосити на тому, що це цим займаються абсолютна більшість фракцій, точніше всі фракції в цьому скликанні і абсолютна більшість народних депутатів, що в цьому скликанні, що і в минулому скликанні. І тому це важливо пам'ятати і не робити вигляд, що це тільки вона цим займається. І якщо, от, якщо ми говоримо про заклики до НАБУ, до так званих антикорупційних органів, то наша партія людей праці «Народовладдя» прямо закликає НАБУ і САП вручити такі ж самі підозри, повідомити про такі самі підозри не тільки Тимошенко, але і е, слугам народу, але і всім іншим депутатським фракціям і групам, іншим депутатам. І тут важливо також не забувати про що тут має для відчуття справедливості в суспільстві, що ми маємо говорити не тільки про оцей випадок, про скупку голосів за голосування, ми маємо також говорити про інші корупційні речі в суспільстві і не забувати про те, що Єрмак до сих пір не отримав підозру, не отримав підозру Татаров і до сих пір працює оцей одіозний діяч ще часів Януковича, часів ем ве ес Захарченка, людина, яка розказувала, що Майдан треба розганяти, зараз до сих пір є заступником керівника Офісу президента, коли нам з вами розповідають про нібито якісь там зміни і так далі. Треба не забувати про Арахамію, який так само е, поплачує своїм депутатам фракції «Слуга народу» за голосування. І нещодавно ж були, були ж також е, відомі е, обшуки і повідомлення про підозру кільком депутатам від «Слуг народу», але тільки маленькій, дуже маленькій частині, буквально, буквально кільком штукам. Так? Треба не забувати про Умєрова, е, треба не забувати про Галущенка. Тобто всі ті ж самі люди, які насправді мали би давно сидіти у в'язниці, на превеликий жаль, вони зараз на свободі, і хтось до сих пір у владних органах, а хтось просто розкошує своїм розкішним життям на вкрадених у народу гроші. І у них все чудово. І тому, звісно, на цьому фоні На жаль, Юлія Тимошенко створює зараз образ, образ себе такої опозиційної діячки, нібито це тільки її переслідують, так? Хоча абсолютно це абсолютно виправдана підозра. Видно, що її фракція голосує за ті ж самі олігархічні, на превеликий жаль, рішення законодавства в Верховній Раді України. Але коли Єрмак, Арахамія, Татаров і інші гуляють на свободі, то, звісно, це створює таку ситуацію, коли суспільство дивиться і не має відчуття справедливості.
Юрій, а які політичні наслідки ви бачите? Ну от чи можна, може це стати початком того, що буде очищатися парламент від цієї традиційної, як ви самі кажете, корупції, чи ні?
І я сподіваюся, що це буде черговою цеглиною в процесі такого очищення, але треба розуміти, що для того, щоб це очищення справді відбувалося, треба, щоб широкі маси, щоб український народ розумів, що за таких людей не можна голосувати, що не можна підтримати такі олігархічні партії, так, і що треба будувати свою, або одну, або кілька свої власні народні партії, об'єднуватись, самим фінансувати політиків, сплачувати внески, давати пожертви, так як це відбувається у всьому розвинутому світі, у всій розвиненій Європі, так, демократично розвинених країнах, а не очікувати.
Ну це ви говорите про ситуацію, коли є вибори, пане Юрію. Зараз виборів немає, зараз триває війна.
Так, ні, а, а от, а от, ні, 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 абсолютно ні, я якраз не про ту ситуацію говорю. Тому що якщо чекати тільки виборів і нічого не робити до виборів в плані розвитку справжніх партій, то ніколи в житті вони в Україні не з'являться. Розумієте? Навпаки, для того, щоб коли колись ці вибори були, невідомо, коли вони будуть. Рік, два, може раніше, може пізніше. Але для того, щоб на цих виборах був шанс на якесь очищення і оновлення, треба зараз розбудовувати народні справжні структури за тими принципами, про які я говорив, так, щоб мати шанс. Бо якщо цього зараз не робити, да.
Так люди, знаєте, зараз нас слухають і скажуть, так ми проголосуємо ніби за хороших людей, вони потім прийдуть в парламент і знову будуть отримувати зарплати в конвертах. От якесь, знаєте, таке порочне коло.
Розумієте, а, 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 а це, а це порочне коло доволі легко насправді розірвати. Насправді, ну, легко, легко в плані концепту, але складно в плані роботи.
Як?
Я, я поясню, як його розірвати. Є один простий дуже принцип. Знаєте, одна проста фраза. Хто платить, той замовляє музику. Абсурдно очікувати від політиків, які фінансуються великим капіталом, правлячою олігархією, що вони потім у Верховній Раді будуть голосувати в інтересах більшості українського народу, в інтересах людей праці. Це маячня, це самозадурювання. Ніколи в житті вони так голосувати не будуть. І от ми бачимо наслідки такого фінансування зараз в Верховній Раді, бачили раніше, і в моєму скликанні попередньому, і так далі. Ніколи такого не буде.
Тобто треба депутатам збільшити зарплату, правильно?
Тому, так от, Ні, ні, ні. Треба у них зараз, зараз депутатів достатньо збільшена зарплата, це, до речі, окреме питання. Треба не депутатам збільшувати зарплату, а треба тисячам і тисячам і тисячам українців об'єднуватись в свої власні народні партії, так, сплачувати внески в ці народні партії, самим збирати і виховувати нормальних політиків, і цих політиків висувати на вибори. І щоб вони залежали від народу, а не від великого капіталу. І тоді це порочне коло буде розірване. А в іншому, от ви сказали, я вам дам просто приклад, наскільки все зараз однаково в Верховній Раді. Е, ви кажете, збільшити зарплату, їм не треба збільшити зарплату, більш ніж достатня зарплата зараз, абсолютно нормальна. Проблема в тому, що їм все мало, бо вони, вони діють за принципом жадоби. Чим більше, більше, більше. І от приклад, наскільки вони всі однакові. Коли минулого року голосувався державний бюджет, внесли в цей бюджет норму про те, щоб збільшити народним депутатам так звані депутатські виплати до втричі, до двох тисяч гривень в місяць. І щоб наші слухачі розуміли, що це таке. Це поверх зарплати помічників, це верх всяких інших видатків, це верх поверх зарплати самого депутата. Це просто депутату раз на місяць виділяється готівкою, готівкою гроші, які він може використовувати як завгодно, без жодної звітності, без нічого. І от ці виплати збільшили в три рази до двох тисяч, до двохсот тисяч гривень в місяць під час повномасштабної війни, коли, вибачте, український народ кров'ю стікає, і люди по крупинці збирають якісь гроші, гроші волонтери на допомогу армії. Так от цікаво, що коли це питання розглядалося в Верховній Раді України, не знайшлося жодного народного депутата, жодного, який би встав і виступив проти. Ні так званої монобільшості «слуг», ні від так званої опозиції тої самої «Батьківщини», Європейської солідарності, які себе малюють, так що вони така опозиція. Не знайшлося жодного народного депутата, який би взяв би слово і сказав, це неприпустимо, це ганьба, за це не можна голосувати.
Пане Юрію,
І це якраз приклад того, це приклад того, наскільки в Верховній Раді зараз, сьогодні, немає взагалі нікого, хто би представляв інтереси більшості українського народу.
дякую дуже вам за думку. Юрій Левченко, народний депутат України восьмого скликання був.